Коротеньке відео про мій верстат. Хочу вам розказати про нього. Отже, це є станок шістнадцять В двадцять. Дуже схожий на шістнадцять К двадцять, але не шістнадцять К двадцять. Між ними є багато відмінностей. Як направляючі, як ну, задня бабка, як передня бабка. Схожі є лише коробка подач і фартух. Далі, тут був, стояв двигун, в них йдуть сім і п'ять або вісім і п'ять, в моєму випадку стояв оригінальний його рідний вісім і п'ять. О, я замінив на новий п'ять і п'ять, стає з головою. Станок, не буду казати, чи краще, чи гірше шістнадцять К двадцять, любий верстат, який допомагає заробляти на хліб, він є от такий во. Цей верстат мені допомагає заробляти на хліб і приносить до хати копійку. Е, значить, про його роботу, про його точність е, я десь пізніше знімлю відео. Е, хочу сказати, що до нього в мене є комплект шестерень до гітари, до нього в мене є повністю інструмент. О, зараз вам покажу. Отак він виглядає. О, патрон двісті п'ятдесятий. Е, є так же само верстат один В шістдесят два Г, то в ньому тут є тумбочка така, називається габ. Воно знімається, він дозволяє там обробляти деталі діаметром там шістсот і більше. Цей обробляє, я особисто ним обробляв чотириста тридцять, но можна і закласти чуть більше. Оце ще теж є відмінність між шістнадцять К двадцять. Цей обробляє чуть більше. Отут в мене інструмент. От. В цьому станку немає подачі повітря для пневмоподушки задньої бабки, так як в шістнадцять К двадцять, зате я собі підвів повітря для обдуву деталей, кулачків. О. Бачив відео дядька Максима, він розсверлив собі кулачки для розточки, так же само і я зробив. Правда, посидів довго, тому що кулачки, кулачки калені, не так дуже легко вони сверлилися і різалася різьба. О, користуюся такими різцями з е, імпортними пластинами, деколи і такими різцями, і такими. О, все працює, все працює, все добре. Е, значить, зараз вам включу, покажу. Так. О, отак він працює. В майстерні, правда, холодно, сьогодні він не включався. Зараз поки трошки розігріється масло. Масло залито і двадцять в передню бабку, фартух залито і двадцять з половиною на ТАТ сімнадцять, тому що ну, дуже добре заливати чуть густіше сюди масло, щоб менше обсирало станину. О, так все працює. О, всі кнопочки.
О. Отак працює. Отак гальмує. О. О, отакий станочок. Я ним повністю задоволений, я його реставрував, фарбував, заміняв деякі деталі, о, і шестерні замовляв, і ну, підшипники деякі. Ну, в передню бабку я там лише чуть-чуть щось поправляв, більше так назовні. О, до нього є отут шестерні, для нього є люнет. Люнет мені підійшов від один ка шістдесят два, чуть там підробив е, направля, під направляйку, о, змістив його в бік, по висоті він good. Оце інструмент для токарного. О. Змістив я його е, туди, для того, щоб він пройшов мені отут. А в шістнадцять ка двадцять люнет треба пиляти. То довго. Мені е, більше підійшов люнет від один ка шістдесят два, ніж від шістнадцять ка двадцять. О. Значить, двигуна п'ять і п'ять стає з головою. О, по точності патрон цей тримає мені дві три сотки. Е, в майбутньому хочу замінити на новий, але треба підзбирати гроші. О. Е, обробляю і довгі деталі, і короткі. Все, що дають, те й роблю. Як завжди, набита стружка. З стружкою у нас проблема. О, е, дівати її нема куди. О, тому збираю в бочки, а там подивлюся, може десь і здам. О, так виглядає кусочок моєї майстерні. Наждак, ен ес дванадцять, прес, а тут накритий фрезер. О, а це є фрезер. Це є копія дуплекса п'ятдесят вісім, це є шістсот сімдесят сім. О, це до нього трохи оснастки, тут вимірювальний інструмент, тут оправки і так далі, прижими. О, але основний верстат оцей. Трапи, все як книжка пише. О, дивимося дядька Максима, вчимося, о, лайкаємо <laughs> і тримаємося купи. Дай Боже!